Так, забрали права сьогодні. Скажи, без резерву замінили права чи як?
Без резерву.
Нічого від тебе не требувалось, ні?
Нічого, нічого не хотіли. Приїхав я знов до колеги.
Так, вже ми.
Недавно робили карту побиту, тепер права на п'ятнадцять років. Оперативно, швидко.
Так.
Раджу, люди добрі, якщо вам потрібна допомога, людина конкретна, е, пробивна, знайомості має, не треба чекати довго. І компетентний чоловік. Раджу всім, хто цікавить такі, такі речі, як права чи карта побиту. Андрій молодець.
Mm. Так що, якщо комусь потрібен повний пакет для заміни водійського посвідчення, через що не требували резерв, через те, що у нас було підтвердження зразу зроблене з е, головного офісу М В С, так, зразу підтвердження зробили прав, зробили переклад і того, і того, і ніякий резерв від нас не требували. І коли я доніс уже підтвердження, протягом не цілих два тижні вже права були готові. Так, так що, якщо когось цікавить, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.